Я дуже хочу зранку, на світанні, відкривши очі, промовити собі: Боже, дякую, що це кошмари! І за вікном немає війни. Я дуже хочу не чути тієї правди, не бачити, як матері оплакують синів. Щасливо жити і дітей ростити на рідній, Богом даній нам землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді, добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні. Я дуже хочу, щоб лиха година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України живими повернулись до родин.